Вітаю всіх, хто дивиться зараз це відео. Ви завітали на канал Марія В'яже і я Марія. Довго я збиралася відзняти відео такого формату, і нарешті у мене дійшли руки. Трішки звільнилося в мене вільного часу, і я вирішила вам показати всі свої в'язані іграшки, які на даний час у мене є в наявності. Всі не поміщаються в кадр, але зараз я вам кожну іграшку покажу детальніше. Отже, розпочнемо з моєї найулюбленішої роботи. Я проходила вперше в житті, робила своє тестування МК, і був ось такий ельфик в цьому тестуванні. Мені дуже-дуже він сподобався, просто неймовірний. Голова крутиться, жилеточка знімається, і також панталончики чи шортики теж вони знімаються, але ще він в мене не закінчений, тому що тут мені потрібно ще трішки вив'язати, щоб можна було гудзичка добре пришити. Ця робота в мене, звісно, не продається, я її тримаю для себе. Вона мені дуже подобається. Ще, якщо все буде добре, то до Нового року зв'яжу ще дівчину ельфійку. І буде така ось парочка у мене під ялиночку. Кольори чомусь не передаються, дуже засвічує, хоча я вже й зробила темніше. Зараз спробую ще.
О, сонце зависло.
Так, здається, краще трішки. Ну, ось такий ельфик у мене готовий. В'язаний він з ярнарт джинсу. Ось такий красунчик. Ще в мене є єдиноріжка в капсулі. Це майстер-клас нашої української майстрині я купувала. Не пам'ятаю, хто це точно, але якщо я знайду в себе в електронному листі на пошті посиланнячко на автора, то я вам скину, тому що було це вже давнувато, і я просто схемку переписала собі в блокнот, тому не пам'ятаю, хто це. Ось така єдиноріжка в капсулі. Теж в'язана вона з ярнарт джинсу, дуже яскравенька, красива. Була в мене ще така фіолетова малесенька без капсули, але я її подарувала своїй племінничці. Наступна іграшка – це плюшева овечка. Це схема, я знайшла її на простору інтернету.
По ній я зв'язала дві ось таких овечечки. Кожна красива по-своєму. Тут ніби такий віночок мімоза йде. Це плюшка YarnArt Dolce Baby. Мені здається, що це ця ниточка, якщо пам'ять мене не підводить. Не маю блокнота з собою, щоб подивитися по записах. Але здається, що це YarnArt Dolce Baby і YarnArt Jeans відтіночки. Тут перша овечечка в мене ось видно на животику. Я трохи її забагато напхала, наповнила і так трохи видно просвічення. Але взагалом теж дуже-дуже красива, з такою квіточкою. Ця овечка, до речі, вже буде збиратися їхати до себе в свою нову домівку, тому що я цю овечечку і ось цього красення віддала на благодійну лотерейку, вже розіграли. Гроші вже на рахунку захисників наших збирають на дрон. І ось ці дві іграшки поїдуть в свою нову домівочку. Ведмедик. Ведмедик в'язаний повністю з YarnArt Jeans. В'язаний він по схемі, яку я знайшла на YouTube каналі, але в'язала я по ній лише тільце, голову в'язала з іншого ведмедика, тому що там голова була, виходила якась надто велика і непропорційна, дуже велика, тому я її зв'язала настільки петель, скільки і животик. І от такий красунчик у мене вийшов. Шапулечка знімається, дуже мені подобається він, неймовірно милий. Ось так шапулька знімається і, звісно, знімаються штанці. Але вже їх знімати не буду. Ось такий малючок буде радувати діточок. Наступна моя іграшка, над якою я дуже-дуже довго працювала, і вона теж ще в мене до кінця не завершена, це лялечка. Лялечка, опис не наш, навіть не знаю, яка це мова, можливо, італійська, португальська. Я просто дивилася на опис і на кількість петель, що там до чого, де убавляється, де... Ну, дуже довго я над нею працювала. Хто дивився мої відео, той бачив, що вона не раз мелькала, не два і не три. Ось така лялюся зв'язалася, перев'язувала їй декілька разів голову, тому що в майстер-класі вона, ну, мега велика, просто величезна, як для такої ляльки. Тому в голову я зв'язала на свою кількість петель, також перуку змінила, там було волоссячко Розпущене, здається, волосечко, я вже, чесно, і не пам'ятаю, але я перев'язала повністю перуку і зібрала її, зробила таким хвостиком пишненьким. Ну, дуже вона мені подобається. На камері не дуже передаються кольори, вона насправді більш насичена і <laughs> личко не таке страшне, як виглядає на камері. У неї ось така чудова кофтинка. Кофтинку можна знімати, так як голова тут. Ще я думаю, чи вона буде зніматися, чи я її просто прикріплю на нитьове кріплення. Тут ниточку я лишила, ще думаю. Також спідничка знімається, і одна нижня спідничка, вона вив'язана повністю з тіла. Ось така. І має таку аксесуар, як сумочку. Чобітки теж знімаються. Ну, ось така красуня ще в мене є в наявності. Наступна моя іграшка, вона мені, ой, вибачте, хитаю вас, дуже-дуже неймовірно подобається. Ось така чудова єдиноріжка. Теж знайшла схему на просторах інтернету, вже навіть не пам'ятаю де, але схема була в картинках. В картинках так само не нашою мовою і опис. То трішки я теж наморочилася з тільцем, так як перший раз в'язала таку будову тіла, але все ж таки з якоїсь там спроби я все зрозуміла, вникнула, і далі в'язання пішло доволі швидко. Ось така єдиноріжка, має золотий ріг, дуже красива ниточка, це Ярнарт Джинс. Ярнарт Джинс, етикеточки немає тут з собою. Така вона йде кольорова меланжева. Ось така єдиноріжка є також в наявності. Наступна іграшка, яку я хочу зробити в повторі, це жабка. Ось така красивесна жабка за майстер-класом Марусі Прокопенко. Сподіваюся, я правильно назвала канал. Ось така, ну дуже-дуже красива жабка. Це хлопчик і ще є дівчинка, також вив'язується ще низ, юбочка вив'язується, спідничка, і дуже-дуже вони красиві. Ниточки в мене ще є, ниточки мені дарувала Дібріна Оля. І от я ще планую зв'язати ще одну таку жабку. Наступна іграшка ось такий миленький малесенький ведмедик. З таким дрібнесеньким хвостиком. Зв'язана також з Ярнарт Джинс. Переважно всі іграшки в мене в'язані з Ярнарт Джинс. Це моя улюблена пряжа. Ось такий маленький, миленький малючок. В'язала я його на благодійну ярмарку, яка в нас проходила весною, і він не продався. Тому він є в наявності.
Наступна іграшка. Наступна іграшка теж нашої української майстрині. Ось такий чудовий гусачок. Неймовірно красивезний. Шляпка, шапка. В нього знімається шапулька. Трішки посуну, певно, бо не дуже зручно. Штатив в мене досі поламаний. Не можу його рухати туди-сюди, тому трішки так кадр такий насичений зблизька. Ось такий гусачок, в'язаний з Ярнарт Джинс. Шортики в нього знімаються. Ось такий красунчик. Дуже красивий, дуже легко в'яжеться він. Майстриня Забавка Toys. Здається так, тому що я під... Чи Забава, чи Забавка Toys. Я лишу посиланнячко на неї на Інстаграм. В неї дуже-дуже красиві, такі ніжні іграшки. Майстер-класи є і зайчата, ну, дуже красивезні. Тому залишу. Ось такий гусачок. Дуже, ще раз повторюсь, дуже легко в'яжеться, все зрозуміло і дуже він милий вживу. Наступна іграшка – це моя єдиноріжка. Це одна з перших іграшок, які я зв'язала. Зв'язана з Ярнарт Джинс також. Має такі красиві пружинні локони. Оченятка на безпечному кріпленні. Ось така красуня. Вона мені теж неймовірно подобається. Бачите, лапка закріплена була. Вони в мене зложені всі в одному ящичку. І десь я не вийняла. Так, закріплювала, щоб краще тримались. Тому що коли іграшка нова, ти пришиваєш або в'язуєш лапки, то зазвичай вони так терчать трохи, стирчать, а так собі булавочки прикріпив, і воно з часом набуває таку форму. Ось така красуня. Ще одна іграшка ведмедик. Також за такою схемою, як цього в'язала в комбінезоні, захотілося мені ще зв'язати йому пару дівчинку. Вона має таку пов'язочку, яка знімається, платячко знімається, платячко вже знімати не буду. Ось така красуня.
Ще одна моя робота в тестуванні, яку я робила. Вперше я робила тестування лялечки. Дуже переживала, тому що це було <laughs> мега швидко, в мене дуже мало було часу, але я встигла вчасно, і це ось така ляля Далія. Має ось такі чудові туфельки з ажурними носочками. Чудова суконька, є ось такий комірець, він знімається, він на зав'язочках. Сукня також знімається, вона тут іде на зав'язочках. Дуже-дуже красива дівчинка, яка має аксесуари. Це ось такий портфелик і таку квіточку нарцизик. Дуже мені сподобалось їх в'язати. Нещодавно в цієї майстрині Алуся Тойс, здається. Дівчата, полишаю, чесно, бо не знаю, останнім часом щось в мене з пам'яттю робиться. Полишаю вам посиланнячка. Нещодавно в майстрині також вийшов новий майстер-клас. До речі, зараз діє предзамовлення на нову лялечку. На жаль, я не змогла прийняти участь в тестуванні, так як моя молодша донька дуже сильно захворіла. І я мусила приділяти весь час їй і боялася підвести майстриню, щоб в строки вложитися, я знала просто, що я не встигну. Тому не приймала участь, але лялечка просто бомбезна. Там така краса, я обов'язково залишу посилання на інстаграм. Перейдіть і хоча б подивіться. Також в мене ще є дві роботи, які зовсім трішки потребують, щоб були закінчені часу, але поки вони не закінчені. Це ось такий зайчик з морквинкою. Дуже давно я хотіла зв'язати такого зайчика. Я теж побачила десь його на картиночках. Не скажу де, можливо, в інстаграмі, можливо, в Пінтересті. І я захотіла собі такого. В'язала зайчика я сама, ні по яких схемах, тому що зніму платічко, вам покажу. Ось такий зайчик. Чесно сказати, я записувала, але з головою я тут трохи намудрила. Виглядає вона досить красиво, але не знаю, чи ще раз мені вдасться повторити, тому що я там трохи збивалася в петлях.
Але результат мені дуже подобається. Це така маленька іграшка, яка вміщається в долонці, вона худенька, платтячко. Ще от є, лишила ниточки трішки, щоб пришити кнопочку. Ще вона зовсім не закінчена, ця іграшка, але я дуже давно хотіла спробувати зв'язати такого зайчика з морквинкою, мені дуже сподобався він. І я його зв'язала. Не знаю, якось дивилася в в'язовлог однієї з майстринь. Можливо, вона за мене казала, можливо, не за мене. Не скажу, що дівчата в'яжуть ніби іграшки і видають таку ж саму іграшку за свою, але в неї є автор. Я чомусь прийняла це <laughs> на свій бік, не знаю, але скажу, що, можливо, їх, я коли починала в'язати, я казала в відео в в'язовлозі, що їх є дуже-дуже багато таких зайчиків, але в'язала її не по схемі, сама я і платтячко повністю в'язала сама, і таку ось чудову морквинку. Вона буде пришиватися і ось так в руцях буде її тримати. Тому, дівчатка, на авторство як таке я ж не продаю майстер-клас, не претендую, просто я захотіла і зв'язала по картинці. Не знаю, можливо, є такий платний майстер-клас, я чомусь не звертала уваги, але я ж його не копіювала, тому не бачу проблем. І ще одна остання іграшка, яка зараз є, це також майстер-клас нашої української майстрині. Це ось така, не поміщається в кадр уже, плюшева іграшка, велика мишка. Такий в неї хвостик миленький. Вона дуже красива, платтячко зніму. Чому ж вона в мене ще не готова і не відфотографована? Ще віки тут мали б клеїтися. Але я чомусь цей момент в майстер-класі упустила. Я щось думала, що можна буде приклеїти їх зверху, але бачу, що не вийде. Тому буду вишивати війки і бровки, і платтячко. Купила, вибачте, щось все валиться сьогодні. І платтячко. Купила я фатин, значить, у нас в нашому швейному магазині в місті. І от він мені не дуже подобається. Він, по-перше, ну просто неймовірно закручується, ну занадто прямо. Такий він, ну, не дуже гарно виглядає. І він не білий, він якийсь таким сіруватим віддає. Тому я ще думаю, але, напевно, скоріш за все, що я його все це повідрізую, цей фатин, і туди заправлю, можливо, Можливо, якийсь інший подивлюся, більш цупкіший, або ж просто перероблю платтячко, або буде без платтячка. Тому ця мишка ще з зими у мене лежить також в неготових роботах. Отже, ось такі в мене готові мої іграшки, які є в наявності. Досить багато іграшок у мене розігралося в благодійних лотерейках, так як продажів зараз немає зовсім. І я не бачу сенсу їх тримати, тому що якщо я можу зробити добру справу і допомогти нашим захисникам, я з радістю надаю свої лоти, кому вони не потрібні, кому вони потрібні, кому можуть допомогти. Тому, друзі, ще раз щиро дякую вам за те, що були це відео зі мною, що додивились до кінця. Буду дуже вдячна вам за вподобайки, за коментарі. Напишіть, кому яка іграшка найбільше сподобалася. І до нових зустріч. Вже, я сподіваюся, скоро вийде новий в'язовлог, де я розповім, чому ж я так довго не підключалася, не знімала відео. Ну, до нових зустрічей. Всім па-па, до нових відео. Дякую, що були зі мною.